Нічого зайвого не набрала, як і казала, 100 геркулесків. Сьогодні вони такі гарнюні.
Охереть. Ну, от така ж смакота вийшла.
Всіх вітаю на своєму каналі. Знову в мене запланована чергова поїздка по курчаток. Передусім хочу показати, що залишилося, що я продала. Продала блакитного фаворита, залишилося нам 8 штучок. Далі продала далматинців, залишилися отакі гарні голошиєчки. Залишилися геркулеси. Геркулеси всі заброньовані до віку, поки вони виростуть десь кілограм до кілограма. Такі ось гарнюні вже. Їм сьогодні 2 тижні. Такі мої лялі. Далі ці пулі мої маленькі. Бачите, в кучку збиваються, вона вже звикла, що в них завжди тепло. Оцим бусинкам це на сьогодні четвер, ну, 1,5 тижні. А ось цим ось рівно 2 тижні. Вага в них вже 450 грамів. Ось цих. Цих я вже трішечки почала розпродувати. Вже і вчора розпродала. Ще є замовлення на 80 штук, щоб виростити до момента кіло, кіло 200. Тому будемо працювати, щоб їх було тільки найбільше. Але малечі ось такої вистачає. Я думаю, що на всіх вистачить. І маленькими, і середнячками. А, маленькими. Ну, маленькими я не продаю. Я починаю розпродувати, коли вже в них 400 грамів. Це мінімальна вага, яку я можу продавати. Мені так подобається. З приводу коби чи роси, да? Деякі багато хто не розуміє, коби це чи роси. І ось мені дзвінок такий був, і кажуть, у вас коби чи роси? Кажу, в мене коби з росами сидять разом А чого? Ну, я кажу, якесь некоректне питання, бо мені так зручно, мені так комфортно. Я, наприклад, знаю, де в мене коб, а де в мене рос. А ви не знаєте. Тому, ну, це ваші проблеми. Ось тут в мене сидять роси. Ось 1, 2, 3 яруса – це роси. Там є роси і коби. Як я їх відрізняю, да? Ось ця клітка в мене також забита. На нижньому ярусі ще залишилися голошийки. Я їх відібрала, вони трішки менші, відповідно, ціна на них трошки нижча. Тут в мене сидять далматинці з такими вже відібраними бройлерами. Так само ось отут, в цій клітці, всі по пів кілограма сидять. Ці вже конкретно йдуть на замовлення, ті, що ростуть там кілограми більше. Людина ще чекає до 2 тижнів. Тобто, ну, вони зараз ось перейдуть на рост, і вони набагато швидше починають набирати вагу. Це десь 80 грамів в день, за добу. Не в день, а за добу. Тому вони сидять. Давайте я вам покажу, в чому різниця між росами і кобами. Ось тут в мене вони є 100%. Ось коб, бачите? Ось в нього чорна цятка, одійди від нього, чорна цятка присутня на крилі. Без різниці, де це буде чорна цятка, на голові, на тулубі, на хвості, без різниці, це коб. Якщо немає чорної цятки, це, ну, 1000%, що це не коб. Навіть якщо вам кажуть, що це коб, ну не коб це, не коб. Тому я знаю, де в мене сидять коби, а де роси. Таке некоректне питання було. Кажу, вам треба коби, привезу кобів. Але як ви їх відрізните? Ну, ви ніяк, а я можу. Зараз їду на чергову партію, мені треба заїхати ще <clears throat> по дорозі звернути в сторону і десь кілометрів 10 повернути назад, завести оцих бройлерів, як я і обіцяла людині. Але також така ситуація негарно склалася. Мало того, що я везу, рахуйте, за 30 кілометрів їх, так? Я кажу, моя ціна ось така. Зараз ось поважимо, побачите, яка в них вага наглядно, да? Я ось вже ваги тут включила. Дивіться, по нулях. Давайте, мені буде трішки незручно. Пару штучок достану і переважу зараз. Ось дивіться, я трьох спустила. Я покажу, щоб не сказали, що там вибрала найбільших. Найбільших я навіть не брала, вон вони сидять. Ось цей, ось он той. Найбільших не беремо. Давайте середняків, щоб була середня вага. Зараз спустимо. Обережно. Оп. Тихо, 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 тихо. Степе.
Жан, побіг у нас. Дивіться, вага. Кіло 290. Давай, друге. Кіло 190, да? Давайте ще одне заважимо. Оцей, що втік від нас такий гарнюній. Давай, сідай. Сідай. Кіло 220. Ось знайшла бройлера. Це, мабуть, найбільший, що буде. Кіло 320. Класнючий такий. Ну, тобто, я дзвоню і кажу, ціна за отакого, там кіло 200, да, ось кіло 300, 125 гривень. Ну, ладно, давайте, везіть мені по 120. В смислі, ладно, давайте, везіть мені по 120. Якщо я кажу конкретну ціну, значить це моя ціна. Влаштовую, берете. Не влаштовую, до побачення. А мені розказувати, що ладно, я за таку ціну візьму, в мене люди стоять в черзі, чекають от таких ось гарнюнь. Я будь-кому по черзі можу подзвонити, вони зараз же приїдуть, заберуть до мене додому. Нащо мені його везти за 30 кілометрів? Ладно, давайте. Якщо я кажу ціну, значить це моя ціна. А в нас на ринку таких привозять по 120, а я таких продаю по 140. І питання. Потім ви розказуєте, що воно у вас не росте, воно у вас рагульне, рахітне. Ну, то йдіть купляйте за 120. Та й ростіть собі рагульне, яке не росте, сидить на одному місці. Взагалі не бачу таких питань і рахую, що недоречно взагалі. Я, наприклад, цю людину, це так, що ми вже домовилися, то я повезу. Оце 15 отаких бройлерів і голошийок, 5 курочок і півня. Півня візьму той, що в сараї сидить гарненького такого, а курочок тут виберу. Я просто хочу цю людину потім занести до чорного списку і більше таким нічого возити не буду. Нехай беруть там, де їм подобається. Знаєте, як в цьому, коли Як же їх називають? Ті, що малюють картини, да? Я малюю картину, я так бачу. Ось я бачу ціну, якість своїм пташкам, які гарно розвиваються, гарно ростуть, тьфу-тьфу-тьфу, щоб не злазити. Тому я рахую, що в мене ціни навіть нижчі, ніж на ринку. На ринку в нас таких ось кіло 200 вже привозили по 140 гривень. Ціна росте, ціна росте і на закупці. Це не те, що там, я вам одразу кажу, що, наприклад, по першій закупці, да, зараз бройлери здорожчали в районі 14-15 гривень. Ну, відповідно, і ціна повинна бути. Якщо я перших продавала по 90 гривень, там кіло, кіло 100, навіть більших, то чого, якщо в мене повисилася закупка на 15 гривень, повинна продавати по тій самій ціні? Ну, таке собі. Мене реально це не те, що обурило, ну, якось, в общем. <clears throat> Ось теж коп. Зараз він буде їсти. Ось, бачите, чорна цяточка на голові. Так що отак, добре. У 8 планую виїхати, 7:30 я вже попоралася, водички позаливала. Малечі, ось. З приводу малечі, бо я буду завозити знову геркулесів трошки більше, ніж завжди. І ще привезу бройлерів. Майстер Греї сидять у мене ще, ростуть. Так, і три кліточки ось вже підготувала для малечі. Я їм вже намішала вітамінів. Вийшло попереднє відео за курей. І знову ж таки питають, а чим ви пропаюєте курей? Якщо ви дивилися би попереднє відео так, як потрібно, ви би бачили наглядно, що я їм даю. Тому дивіться <laughs> попереднє відео. Так, мої малявки. Обожнюю, люблю, але кроликів також люблю. І взагалі люблю поратися в господарстві, в городах. Дивіться, як гарно це все виходить, правда? Гарнесенько так все стоїть. Ну, а там ще кліточка заб'ється. Я обов'язково зараз привезу чергову партію. Не знаю, скільки ми все раз <laughs> простоїмо в черзі. І покажу обов'язково ще. Там верхня поличка також звільниться. Треба оцю ось підрости ще трошки розсортувати, щоб воно більш гарнесенько тут все в нас сиділо і менше кублилися. Ну, і їду по чергову партію, знаю на 200% тому, що там є підростиші.
Це, в общем, капець. Молю Бога, щоб дав мені сил і витримки не накупити, що попало, <laughs> як завжди. Я, якщо бачу підростиша, і там ціна, коли адекватно стоїть, мені хочеться забрати все. Тому думаю, що мені розуму трошки додасться, бо в мене насправді немає кліток. Але вже так стою і думаю, так, голошийок 1, 2, третя клітка можна повикидати вже в сарай, вони вже дорослі, нічого з ними не буде. Коханий мій сміється, каже, ну-ну, побачимо. Тому я теж кажу, ну-ну, побачимо, що в нас взагалі вийде далі. Так, погнала я. Час 12. Машин, як завжди, багато. Виїхали однією машиною, приїхали іншою. Зламалась наша пташка. Навіть заїхали 35 кілометрів і прийшлося залишити нашу пташечку. І евакуатором на СТО вже відігнали. Нічого зайвого не набрала, як я казала, 100 геркулесків. Сьогодні вони такі гарнюні, різнобарвні. І 200 бройлерів. Все, їдемо додому. Вже розсадила свою малечу. Оце постійно, як тільки привеземо такі пискуни, такі крикулі, оці теж були крикунами жорсткими. Зараз буду їх сортувати, по грамовкам відбирати, де отакі вже найбільші, буду відсаджувати ось туди на великий ряд. Цих повивозила, залишилось все, що ось не росте таке, як рахітик, а в тих двох ножки. Ножки, ножки в різні сторони. Також таке буває, нічого страшного, підуть на м'ясо. І трошки посортую їх. Це вже тут так і будуть сидіти такі великі. Малявки. Малявки, до речі, подивіться уважно, якого дружбана я знайшла, коли їхала назад із ними. Прям близько-близько так зніми.
Де он уже?
Та він там з цієї сторони. Забирай його.
Де он? Оба, нашов.
<laughs> Ауч.
Так, так, так.
Витяг.
Оба.
Сади назад. Охереть. День почався не дуже то й гарно. Виїхали, добре, що завезли курчат по замовленню. І зламалась машина, зламалась так, що й диміла, стала, не хотіла заводитися. Коханий приїхав, дав нам ниву, викликав евакуатор. Поїхала наша машинка Реношка на СТО, будуть її ремонтувати. Але скільки нам тепер обійдеться ремонт, взагалі не зрозуміло. Ай, простояли в черзі ще 1,5 години, поки їх узяти. Але я вам хочу сказати, коли ось дзвонив дідуля з Городні, його невісточка приїздила рано зранку, купувала в нас десяток геркулесів ось таких із цієї партії. Ні, не з цієї. Ті, що більші були, вже більше кілограма вони. Вони вже продані в мене давно були. І брала голошийок далматинців. Каже, я такий доволен, так око радіє. Ви знаєте, будь-що може трапитися взагалі там в дорозі, де завгодно, там немає настрою, немає нічого. Але коли отак дзвонять і зі словами вдячності, щирої, реально щирої вдячності за те, що гарні кури йому подобаються. Робив замовлення на кінець травня, початок червня. Каже, я вже знаю, що у вас дуже класні ципи, буду брати ще. Головне, щоб вони у вас були.
Що може бути найкраще для продавця пташок, да? Коли є такі ось покупці, які щиро радіють тому, що придбали гарну птичку, яка і росте, і радує око, та й взагалі дуже приємно. Багато хто, наприклад, пише, що вже по селу кажуть, що гарна птичка у вас, багато хто в нас вже покупляв. Не тільки в нашому селі, а й по окресностям. Вже почала писати, що доставка там за 70 кілометрів буде трішки за кошти, бо як машина ламається, такі тисячі на ремонти викидаються, а там дороги немає, таке собі. Знаєте, не дуже гарне задоволення. То всі рахують тільки, а, продала все. А ремонт, заправка. Оце ось потягать, оце, оці ось поддончики почистить. До речі, поддони вже починаємо чистити кожного дня. Ось ми вчора чистили, вже забитий. Вже забитий, потрібно знову чистити. Да? Слоніки. Там он один в нас поранений, десь витягнув он голову, бачите? І зачепився. То я йому он чим і спреєм заприскала. Кажу, все з тобою буде добре. Ледве не забула. Дивіться, я спеціально ось 22 числа місяць було першим курочкам, півникам, яких ми привозили взагалі по нашій партії. Я різала двох півників. Ось подивіться, які були тушечки.
Півники, яким ще тиждень не хватає до 2 місяців.
І яке м'ясце смачненьке ми запекли собі на вечерю.
Ось така страва буде з наших малюків.
Даже на деко не влазять два штуки. Прийшлося на половинки отакі рубати. Які гарні. Жиру тут, звісно. Ух, вже і філе гарне. Ляха є. Вже їсти є що. Гарнюні.
Ну, от така ж смакота вийшла.
Ням-ням. Гаряче. Дивіться, як воно гарно пропеклося за рахунок того, що воно молодесеньке таке. Ще й соковите. Смачно.
Тому бажаю, щоб в усіх були такі гарні покупки, хто купує там бройлерів, будь-які породу курчаток, щоб в усіх вони так гарно росли. Тьфу-тьфу-тьфу, давайте десь тут постукаємо. Тепер вже в мене все забите. До речі, Бог мене оминув стороною майже. Як було? Ось дивіться, в мене ящики 3, да? І четверта була бананка. І Юля, яка їх ось відпускає, 200 штук, оце в ящик 100 штучок влазить. 200 штук хоба, і третій ящик починає рахувати знову бройлерів. Вже 20 штук нарахувала, кажу, а що ви робите? Вона, так у вас тут по чеку написано 300 бройлерів. Ні-ні-ні, кажу, мені чужого не треба. В мене тут, кажу, написано 200 і 100 геркулесів. Тому, кажу, не треба мені лишняк давати. Підрости ще я ніяких не брала, пропонували голошийку. Голошийка, кажу, в мене вдома гарнюня сидить. Ще чекає своїх покупців. Я не хвилююся, якщо не продадуться. Ух, скільки в нас курочок буде. Тим паче ми одній людині трішечки продали, бо в неї лисиця поїла. Тому без проблем. Це таке, що завжди буде. Дринь-дринь-дринь. Я приїхала, вже ось у них кормушки в усіх пусті. Он, дивіться, в усіх пусті, вже все повижирали. Тричі в день я досипаю їм їстоньки. Ну і відповідно, від того, що досипаєш їсти, вони і ростуть. Бачите, ось голошичка, далматініс тут сидить. Ось такі гарнюні в нас тепер ципулі. Ципулюськи. А ви діліться в коментарях, ви взагалі купуєте бройлерів собі на м'ясо? Або якусь породу там полюбляєте м'ясо яєчну? Мені, наприклад, ось подобаються геркулеси, бройлери. Вони великі ростуть, швидко ріжуться. Ванічки. Вже ось ще днів пару і буду викидати їх туди до мулардів. Нехай йдуть собі, займаються на дворі, красунчики. Ну що, на цьому все. Всім па-па!